Добігає кінця тиждень, і ми складаємо інформаційну картину минулих 7 днів. Це підсумки тижня. Вітаю! Протягом наступних півгодини дізнаєтесь про таке. Плач солдатських матерів. Родини закарпатських військових просять повернути синів з війни. День народження державного закону, якою буде нова Конституція України. Єдина, неподільна, суверенна. Звідки віє на Закарпаття сепаратистський вітер. Громада повстає проти влади. Абітурієнти завершують складати ЗНО, державні службовці отримають заслужені нагороди. Чим же вкрай протягом тижня у нашому короткому огляді. Влада громади в Ужгороді проти влади офіційної. На початку тижня громадська рада висловила недовіру депутатському корпусу Ужгородської міськради. Півсотні членів ради також проголосували за недовіру виконувачу обов'язків мера міста Віктору Щадею. Від нього та народних обранців вимагають негайного складення повноважень і перевиборів. Як кажуть активісти, до цього спонукали земельні рішення на сесії 29 травня, коли депутати не дослухалися до критичних зауважень громадської ради. Закарпатські випускники пройшли тест на атестат зрілості. Зовнішнє незалежне оцінювання 2014 завершено. За останній тиждень устигли провести тестування з трьох предметів – біологія, хімія та всесвітня історія. Для ЗНО з біології в області діяло 12 пунктів тестування – 2 в Ужгороді, 5 у Хусті, 3 в Мукачеві та 2 у Виноградові. Відразу по тому абітурієнти складали ЗНО з хімії на 6 пунктах тестування – по 3 в Ужгороді та Хусті. Всього з хімії тестувалися більше тисячі молодих краян. В Ужгороді нагородили переможців другого етапу всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець». Участь у ньому взяли 16 осіб, проте найвищу оцінку журі отримали тільки четверо. Конкурс «Кращий державний службовець», організований управлінням державної служби та профспілкою, проводиться з 2008 року. Він проходить в три етапи. Переможці обласних змагань представлятимуть Закарпаття на всеукраїнському етапі конкурсу. ДАІ та активісти разом борються з безладними парковками в Ужгороді. Розпочато низку рейдів стихійними стоянками обласного центру. Учасники першого рейду проїхалися вулицями Довженка та Толстого, площею Корятовича та Петефі. За 2 години спільного патрулювання працівники ДАІ та діячі від громади зафіксували більше 60 порушень. Сьогодні на обліку в підрозділах Державтоінспекції перебуває майже 40 тисяч автомобілів. І це без урахування транспортних засобів, що зареєстровані за кордоном і в'їжджають до обласного центру транзитом.
Тільки минулого тижня Закарпаття попрощалося із загиблими у неоголошеній війні молодими солдатами. Та цей тиждень знов почався зі сліз солдатських матерів під головною адміністративною будівлею краю. Допомогти не допустити біди знову, повернути синів додому, просити про це можновладців на площу Народну прийшли цілими родинами. Ротація військовослужбовців і тих, хто служить у зоні бойових дій на Сході, і тих, хто зараз готується обороняти край на місцевому полігоні. Тільки цього чекають від влади області. Як їм можна зарадити та що можна зробити для безпеки бійців на Сході, цим протягом минулих днів займалися і військові керівники, і народні обранці. Як це було, дивіться далі. Скоро місяць, як закарпатські солдати перебувають на полігоні в селі Оріховиця неподалік Ужгорода. Там проходить теоретична і практична підготовка солдат батальйону територіальної оборони. Матері хлопців з Великоберезнянського та Ужгородського районів нарікають. Солдатів готують для того, аби відправити на схід, а вони не мають ані військової підготовки, ані відповідного оснащення.
Я мати, я його виховувала, він навіть ніч не каже, він не признається, що йому погано, чи що. Дитина не навчена не стріляти, ні ніч. За ці 2 тижні він страшно змінився. Три Да.
3 тижні.
Сказали просто пойдуть, будуть 2 тижні на навчанні.
Матері кажуть, їхніх хлопців до батальйону зарахували примусово. Сину пані Віри 37 років. Жінка каже, він не доброволець. Вона як мати проти того, аби її дитину відправляли воювати на схід.
Я готова, щоб він тут служив, щоб тут захищав. А там на сході, хай вони між собою розбираються, про росіяни, так звані. І нічого наших дітей там обзивати і пинати, бандери.
Бандерами, да, а сюди їдуть усі.
Ми ніякі не бандери, ми не хуже їх, як вони там.
Військові переконують солдатських матерів, примусово до тербатальйону нікого не зараховували. Зараз бойовий вишкіл проходять або добровольці, або контрактники. Інформацію про те, що хлопців з полігону відправляють на схід, в обласному військкоматі теж спростовують.
Їм продовжено термін навчання проведення заходів по бойовому злагодженню на 10-15 діб. На сьогоднішній день мова про відправку батальйона в східні регіони нашої держави не йде.
Вони пішли іншим шляхом. Емоційно, проте з конкретними вимогами та пропозиціями звернулися рідні мобілізованих до народних обранців. Вимога – створити належні умови солдатам на полігоні та не відправляти їх у гарячі точки.
Ми вимагаємо, щоб ви дали нам офіційне підтвердження, що без їхньої письмової згоди вони не будуть відправлені на схід.
При цьому заявляємо вам, що ми, матері, дружини чоловіків, підтримуємо звернення народного депутата Віктора Балоги до президента України, який чітко сказав, що воювати на схід у бойових точках повинні особи, які пройшли спецпідготовку, це працівники міліції, прокуратури, СБУ.
Звітував перед депутатами та сім'ями солдатів обласний військовий комісар Іван Васильцюн. На матеріально-технічне забезпечення бійців тербатальйону, зброю, засоби захисту та побутові речі з обласного бюджету виділили майже 6,5 мільйонів гривень.
Але на сьогоднішній день сама важка ситуація, яка є в батальйоні, це забезпечення безпеки кожної людини, яка туди відмобілізована або яка поступила на добровільному началі. Це, перш за все, відсутність касок і бронежилетів. Я звернувся до голови обласної державної адміністрації для того, щоб виділити ці необхідні речі, які будуть впливати на діяльність цього підрозділу і забезпечувати життя кожної тої людини, яка там виконує свої обов'язки.
На солдатську амуніцію обласна казна готова виділити гроші, а голова ради Іван Балога пообіцяв навіть вплинути на роботу управління казначейства, аби гроші на військові потреби проводилися вчасно.
Я пропоную рішенням сесії, хоча це не є 100% законне, дозволити військовому комісару за кошти обласного бюджету купляти без тендеру. Це перше питання. Для оперативності вирішення питання. Друге питання. Ми розуміємо, казначейство проблема, але кошти у нас є. Тому пропоную знову-таки протокольним дорученням сесії зобов'язати казначейство в трьохденний термін проводити платежі з дня отримання платіжки від військового комісара.
Відколи закарпатців почали відправляти на схід, загальну кількість наших вояків у зоні АТО не озвучують. Коли почнеться процес ротації, скільки солдатів повернеться додому хоча б ненадовго, та хто їх замінить, визначать уже незабаром. Конституція України відзначає повноліття. 18 років тому, через 5 років після проголошення незалежності нашої держави, Верховна Рада прийняла головний закон. З того часу 28 червня відзначаємо День Конституції – єдине державне свято, прописане у самій Конституції. У цей день країна, що перебуває у стані неоголошеної війни, проживає в очікуванні змін. Щире бажання українців жити по-новому викликає відвертий подив у більшості представників інших націй. Утім, попри пересуди у світі, оновлена форма державного правління набуває чіткіших контурів. Президент особисто представив новий проект закону конституційних змін. Поки парламентарі розмірковують над головним громадянським документом країни, наші журналісти спробували розібратися з історичними та прогнозованими аспектами нововведень.
Зміни і доповнення до Конституції України, про які сьогодні не говорить хіба лінивий, варто називати не вузькоспеціалізованими кроками, а широкомасштабною адміністративною реформою. Принаймні так пояснюють спеціалісти, які, власне, вивчають тонкощі пропонованих змін. Мова йде про децентралізацію влади, себто повну ліквідацію державних адміністрацій на всіх рівнях і створення, відповідно, нового органу – виконавчого комітету. Це принципово нова форма для України, але фахівці у її впровадженні бачать виключно позитив.
Перше і головне – це те, що на рівні регіонів, районів буде відновлено демократичні моделі управління ними. Влада перейде тим громадам, які сформували відповідні органи місцевого самоврядування. Я так скажу, цим самим буде зміцнено демократію в Україні. Це перший момент. Другий момент. Регіони отримають стимул для розвитку. Вони поряд із цими конституційними змінами готуються також зміни до бюджетного законодавства і до податкового законодавства. Знов-таки, напрям змін полягає у простому. Передача більших, ширших фінансових ресурсів на місця.
На місцях теж в очікуванні дива. Стабільність, принаймні візуально, це запорука фундаментальних конституційних засад, які, як свідчить практика, у подальшому формують принципи правової держави. Але українська конституція змінювалась не раз, щоразу підлаштовуючись під керівництво держави. Відтак, реальну неконституційність українці на собі відчули взимку. Тому сьогодні, як не дивно, змін найперше потребує держава в цілому і кожен громадянин, зокрема.
Такі держави, в тому числі як Україна, на мою думку, переживають динамічний розвиток суспільних відносин і, звичайно, правова система, в тому числі Конституція, вона не може не реагувати на ці зміни. Однозначно, що на даному етапі необхідність вдосконалення Конституції України є очевидною, хоча я би не вважав за доцільне занадто прискорювати цей процес.
Прогнози робити не беруться, але вірять, що вже восени зміни стануть відчутними для кожного українця. До слова, зарубіжний досвід теж демонструє нелегкий процес становлення унітарних правових держав, але їх конституція працює на людей. Це ще не ідеальна модель, але вже адаптована до морально зрілого і здорового суспільства.
Ефект від неї уже негайно однозначний, на відміну від, наприклад, економічної реформи або будь-якої іншої. Вона здешевлює управління, вона занижує рівень корупції, вона наближає управління до громади, вона вчить громаду рахувати кожну копійку, вона вчить громаду здійснювати контроль за владою. І тому я переконаний, що Ці речі, вони запрацюють уже в найближчі роки.
Один із аспектів – зміна адміністративно-територіального устрою. Президент пропонує ввести лише три одиниці – регіони, райони, громади. Поруч із повною ліквідацією вертикалі адміністрації на місцях призначатимуть представників президента. Фахівці такі зміни називають корисними, оскільки регіони матимуть більше повноважень і водночас більше обов'язків. Самі ж виконавці адмінреформи, себто представники громади, готові постраждати, але за єдиної умови. Усі рішення мають бути зважені і добре вивчені.
Найголовніше, що треба прийняти в новій редакції закон України про місцеве самоврядування в Україні, де чітко вже сформувавши з низів пропозиції якраз провести чітке обговорення між сільськими головами. Тому що на прикладі Закарпаття це є географічні чинники, історичні чинники формування нових територіальних, адміністративно-територіальних одиниць, вони не є безболісними.
Всі експерти сходяться в одній думці. Головне не просто прийняти внесення змін до Конституції, а запустити механізм розбудови громадянського суспільства у правовій площині. У цілому ж, аби уникнути ручного управління конституційними нормами, спеціалісти радять вибудувати систему захисту і збереження сталості Конституції. Як це зроблено, до прикладу, в Італії чи Франції. Саме ці країни мають найбільш наближену до української форму правової держави.
Багато запобіжників щодо кон'юнктурного, я би так сказав, зміни Конституції лежать в площині необхідної кількості голосів, які має підтримку набрати зміни в Конституцію в парламенті. Як правило, це кваліфікована більшість, 2/3, 3/4. Тобто, як правило, порядок змін Конституції, він містить певні обмеження щодо достатньої кількості голосів, які має набрати та чи інша поправка.
День народження в Україні прийнято відзначати помпезно і гучно, але не сьогодні. Хай там як, а головне, щоб Конституція стала справжнім гарантом дотримання прав і свобод кожної людини.
Зміни я рахував би зробити в першу чергу ті, що треба берегти націю і границі, народ, мову і історію.
Ну, я думаю, що парламентська президентська хай буде.
Я думаю, що все ж таки проблема не в Конституції, а в людях, які керують країною і приймають якісь рішення.
Народ треба просвітити що до чого. Після цього провести референдум відносно державного устрою. Держава має бути єдина, унітарна, мова державна одна.
Я вважаю, що десь, може, через 20 років зміниться щось, ну, в ближайший час аж ніяк.
Щоб повернулися ми до тої старої Конституції, в основному її виконували.
Шукаємо все змін, а чого чекаємо? Хотілося б краще, щоб діти жили хоча б краще. Та хай міняють, будемо пробувати.
Закон один для всіх. Закон вимагає будувати добробут держави народ має сам, а держава готова бути у цьому посередником. Куди йдуть гроші платників податків, які за їх сплату мають право на якісну інфраструктуру? Далі думка експерта.
Є закон України, де при ті суб'єкти підприємництва, які займаються реалізацією нафтопродуктів, у кожному літрі нафти є закладено акцизний збір, який повинен іти для будівництва і утримання і ремонтів шляхів. На сьогоднішній день, відповідно до цього закону, юридичні особи, які займаються реалізацією нафтопродуктів, вони його сплачують, але він акумулюється у державному бюджеті і на міста абсолютно ніякі кошти не виділяються. Тому, безперечно, зараз дуже є актуальним децентралізація і влади, і фінансів. Тому ми надіємося на те, що якщо відповідно до цього закону частина тих коштів буде поступати до місцевого бюджету, якраз які будуть використані для будівництва і ремонтів шляхів, тому що це є значна сума коштів, які сплачують суб'єкти підприємства, які реалізують нафтопродукти і паливо. І тому ми надіємося, що якщо це якраз буде прийнято, то ми будемо мати змогу і в місті Ужгород додатково акумулювати кошти для того, щоб можна було ремонтувати і будувати шляхи в місті.
Захист суверенітету і територіальної цілісності України, її економічна та інформаційна безпека є найважливішими функціями держави, справою всього українського народу. Конституція України, розділ 2, стаття 17. Такий закон задекларований та непорушний. Проте, вочевидь, тільки у стані повної нестабільності економічної, політичної та геополітичної закон можна перевірити на міцність. Територіальна цілісність країни наразі найбільш вразливе місце, і по ньому прицільно б'ють. На Закарпатті знов закидають ідеї про автономію русини-сепаратисти та радикально налаштовані найближчі сусіди – угорці, і закликають не аби куди.
Українське керівництво може виступати проти росіян, проти угорців, проти кого завгодно, тому що їм це дозволяють. Зараз ми спостерігаємо, як в одній частині Східної Європи йде етнічна чистка проти росіян. Що там роблять проти росіян, вони можуть робити в будь-якому місті і проти будь-якої національності в цій країні.
Лідер партії «Йоббік за кращу Угорщину» Габор Вона, перебуваючи разом із партійною делегацією в Москві, 18 червня виступив на прес-конференції з такою заявою. А ще на початку квітня на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, присвяченій агресії Росії проти України, делегат від Угорщини саме з партії «Йоббік» підтримав анексію Криму Росією, назвав Україну штучним утворенням і нагадав про угорську автономію на Закарпатті. Чи сприймати всерйоз заяви радикалів, дипломати впевнені, не варто. Угорщина не має претензій на найзахіднішу територію України.
Знаете, я хотел бы подчеркнуть, что Йоббик – это партия, Которая работает и уже второй раз избиралась в венгерский парламент легитимно. Значит, они практически часть оппозиции, которая выражает свои взгляды независимо от официальной точки зрения венгерского правительства. Венгерское правительство очень однозначную позицию принимали не только вот нынешние, но все практически с 90-го года. Они всегда поддерживали те желания, просьбы этнических венгров, которые проживают за границей, которые они выдвигали. Если посмотреть в наше соседство, какие желания, просьбы у разных групп этнических венгров существуют, они не одинаковые. На мой взгляд, Закарпатье этнические венгры не требуют автономии.
Угорські радикали кооперуються з російськими пропагандистами, видаючи на гора дозовані повідомлення. Закарпатських угорців відправляють у зону бойових дій. Там вони масово гинуть.
Megfigyeltük azt, hogy például Beregszászi járásban
Ми спостерігаємо у соцмережах за так званими мешканцями Берегівщини. Їх є четверо-п'ятеро, які працюють на ці угорські служби. Вони періодично протягом дня розповсюджують ці факти. Це однозначно пропагандистський матеріал Росії.
Ezeket az álhíreket, amelyek utána például a közösségi oldalakon és egyéb helyeken utána futótűz szerint szinte elkezdenek terjedni.
Такі заяви звучать на міжнародній арені. Тим часом самим етнічним угорцям Закарпаття промити мозок поки не встигли. Вони хочуть більше прав, особливо мовних. Однак про територіальну відокремленість від України більшість і не думає.
Масової підтримки вони не мають, я в тому переконаний. То те, що є у них тут, такі, є у них навіть осередок Йоббіка на Закарпатті, це знову ж таки факт. Але вони не є популярними серед населення, і вони, звісно, висловлюють такі, скажімо, настрої, але це не сприймається всерйоз ніякими політичними силами, не має масовий характер. Я не бачив нікого, щоб ви виходили тут з лозунгами «Nagy Magyarország». Ви бачили? Я не бачив.
І ще один порив сепаратистського вітру знявся тут, на Закарпатті. Політичне русинство, яке не хотілося б брати до уваги, все ж має місце серед інших суспільних процесів. Наразі уособлює його Петро Гецко. Він називає себе прем'єр-міністром Підкарпатської Русі і пише до Росії такого листа.
За все время независимости Украины закарпатский народ всегда был и остается ущемленным в своих правах и свободах. Сейчас, когда в Закарпатье идет настоящая гражданская война, а власть захватили радикальные группировки фашистского толка, русины, как и представители других национальностей, подвергаются огромной опасности. В связи с этим просим вас по примеру Крыма ввести российские войска в Закарпатье для установления порядка и мира в регионе.
Громадянином із сепаратистськими поглядами відразу зайнялася Служба безпеки.
Цей громадянин поширив в мережі інтернет звернення нібито від русинів до Президента Російської Федерації із проханням провести на території Закарпаття миротворчу операцію, тобто ввести війська іноземної держави, а також визнати та відновити державність так званої Республіки Підкарпатська Русь. Крім того, в інтерв'ю одному з російських телеканалів цей громадянин заявив про невизнання ним чинного територіально-адміністративного устрою України. А слідчим відділом управління СБУ у квітні цього року цей громадянин оголошений у розшук.
Майже усі русинські організації краю, які знають, яким чином відстоювати свої права у рамках українського закону, об'єднані у Раду русинів. Представники цієї етнічної спільноти, як і угорці, хочуть мовних прав, однак на чужі заяви від свого імені реагують з обуренням.
Ясно, що ми відмітаємо всякі <clears throat> значить, антидержавні заяви, ми відкидаємо всякі крайні націоналістичні заяви. І позиція наша така, як вже остається багато років. Ми, звісно, просимо врегулювати наші русинські питання, це визнання русинської національності, ну, розширення прав регіонального і місцевого самоврядування, в принципі, воно вже співзвучне із заявами президента, і з тим, що робиться в нашій державі, тому що ми підтримували і підтримуємо прагнення України інтегруватися в європейську спільноту. Ми давно це вже заявляли.
На депутата Європарламенту Бейлу Ковача прокуратура Угорщини відкриває справу про шпигунство на користь Москви. Завершитись вона має позбавленням Ковача депутатського імунітету. Сепаратист із русинським корінням і російською душею Петро Гецко у міжнародному розшуку. Тим часом в країні вже дві самопроголошені республіки. Тому сепаратистського вітру на Закарпатті слід було чекати, бо ж де тонко, там і рветься. І ще один літній тиждень із життя закарпатців. Принаймні таким його побачили і запам'ятали наші журналісти. Яким він був для вас у традиційному опитуванні.
У мене був відпуск.
Ну, я закінчив навчання, отримав диплом.
Ну, багато чого нового почула про Ужгород, що буде нарешті деякі зміни, навірно, <laughs> сподіваємося. Бачу, що більше чистіше стало місто.
Безперечно, запам'ятався ще тим, що на Сході було прийнято рішення президентом про те, що зупинити війну і дати перемир'я.
Ну, життя продовжується, надіємося на краще, може, щось поміняється.
З надією на те, що закінчиться братоубійственна війна. З надією.
Хотілося б літа, тепла і миру.
Наразі у нас все. Підсумки тижня роблять перерву. Однак усі свіжі новини для вас упродовж всього літа готуватимуть журналісти інформаційної програми «Вчасно». Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.